Вітаю на каналі Enjoying Life Right Now. Хто таке придумав? Історія про те, як поміняти котла на кухні підлогового на настінного, якщо ті стіни з гіпсокартону. Дуже просто: викинути котла, розібрати всі меблі, зняти гіпсокартон, щистити ото все, що під ним було. Замінити старий водогін на новий. Інтегрувати нову систему опалення в стару. Поштукатурити. Приліпити фартух. Капусту заквасити. Пошпаклювати. Пофарбувати. І от нарешті котел висить. Запустили, гріє. Плитку на підлозі замінити. У блекаут. З ліхтариком. Зібрати нові меблі. Врізати мийку. Врізати поверхню. Старі меблі теж можна не викидати, просто взяти і перефарбувати їх. Поміняти двері. І все. Готово. Як бачите, все дуже легко і просто. І гарно. Дякую за перегляд.